У залі замку графинь Вишень, який час від часу перетворювався на залу суду, сеньор Помідор скликав усіх мешканців села, щоб оголосити селянам новий наказ. Люди в залі суду були стривожені, бо ці виклики в суд тільки лиха їм завдавали. Так, наприклад, раніше суд постановив, що повітря в селі, як і вся земля, є власністю графинь Вишень, і тому кожен у селі, хто дише, мусить за нього платити. У глибокій тиші першим виступив сеньор Помідор і виголосив таку промову. Останнім часом прибутки графинь Вишень дуже зменшилися. Як вам відомо, сеньори, ці бідолашні круглі сіроти ледве зводять кінці з кінцями, а на них ще лежить обов'язок утримувати барона Апельсина і герцога Мандарина, щоб ці родичі не померли з голоду. Благородні графині, наші вельми шановні господині, подали до суду заяву, написану на гербовому папері. Вони вимагають, щоб суд визнав їхнє повне і невід'ємне право на е, адвоката. Прочитайте вголос цю заяву. Сеньор Горох встав і став строго та поважно читати. Ми, нижче підписані, графині Вишні, старша і молодша, заявляємо, що як власниці тутешнього повітря ми повинні бути також і власницями дощу. Отже, ми вимагаємо, щоб усі селяни платили по сто лір за кожен звичайний дощ, по двісті лір за кожну бурю з громом і блискавкою, по триста лір за кожен снігопад і по чотириста лір за кожен градобій. Підписала графиня Вишня старша, графиня Вишня молодша. Сеньор Горох сів. Сеньор Помідор запитав: заяву написано на гербовому папері згідно з законом? Так, сеньор суддя, озвався сеньор Горох, підскокуючи на місці. Чудово, сказав Помідор. Якщо гербовий папір заповнено по формі, то всі права на боці графи. Суд іде радитися. Сеньор Помідор встав і вийшов до сусідньої кімнати, щоб там скласти вирок суду. Скрипаль Груша легенько торкнувся ліктем свого сусіда, Лука Порея, і пошепки спитав: по-твоєму, це справедливо брати податок також і за градобій? Ну, я розумію, що можна платити за дощ і снігопад, бо вони приносять полям користь. А градобій сам по собі є велике лихо для селян, і за нього доводилося платити найбільший податок.
Лук-Порей промовчав. Він нервово погладив одного вуса. Сеньор Петрушка стежив очима за присутніми і записував. Скрипаль Груша перешіптувався з сусідами. Лук-Порей гладив свої вуса. Кума Динька совалася на місці. Кум Гарбуз двічі зітхнув. Всі записані за погану поведінку потім повинні були платити штраф. Так, наприклад, майстер Виноградинка майже щодня платив за що-небудь штраф, а бували дні, коли йому доводилося платити по два штрафи. Нарешті суд, тобто сам один сеньор Помідор, повернувся до зали засідання. «Встати!» – скомандував сеньор Петрушка, хоча сам не ворухнувся з місця. «Увага! Зараз я оголошу рішення суду», – сказав Помідор. Заслухавши заяву графинь Вишень, суд ухвалив. Вище згадані графині Вишні мають повне і невід'ємне право стягти податки за дощ і інші непогоди, які посилає небо. Тому суд проголошує, кожен мешканець села повинен платити в суму в два рази більшу від тієї, яку зажадала графиня. По залі пройшов гомін. «Мовчати!» – загорлав Помідор. «А як ні, то звелю всіх вас вигнати звідси. Я ще не все сказав». Суд ухвалив також, ем, щоб ви платили за росу, іній, туман і всі інші види вологи. Закон набирає чинності з сьогоднішнього дня. Всі люди перелякано подивились на вікна. Вони надіялися побачити ясне небо, але угледіли, що находить буря. Помідор теж глянув у вікно, і його товстелезна червона пика враз розпливлася в радісній усмішці.